Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати учасників і гостей Cashless Ukrainian Summit. Вже другий тиждень не стихають пристрасті навколо електронних декларацій. За останніми підрахунками ЗМІ, народні депутати та державні службовці задекларували майже тридцять мільярдів гривень. І половина з цієї суми вони задекларували готівкою. Банкіри та представники платіжних систем, які присутні сьогодні в залі, роками працюють над збільшенням безготівкових розрахунків в Україні. Ми з вами прекрасно розуміємо, що пристрасть до готівки – це загальноукраїнський тренд та величезна проблема нашої держави. У розвинених країнах така ситуація вже давно в минулому. Громадяни більшості країн Європи мало користуються готівкою і здебільшого віддають перевагу безготівковим розрахункам. Так, у Польщі карткою можна розрахуватися у всіх трамваях, а у Болгарії навіть на базарі. Невже Україні не обігнати за безготівковими розрахунками ці країни? Наша команда вирішила змінити ситуацію та втілити в життя проєкт Cashless Economy. Упровадження безготівкових розрахунків ми визнали власним пріоритетним завданням. Також ми вважаємо це одним із основних стратегічних напрямків розвитку банківської системи України. Зусилля Національного банку будуть базуватися на чотирьох основних напрямах роботи: зниження попиту на готівку, популяризацію безготівкових платежів, розвитку платіжної інфраструктури та зміни звичок людей. Cashless Economy – це безпрецедентно великий проєкт, який об'єднує всіх учасників ринку. Поширення безготівкових розрахунків надасть величезні переваги держави, комерційним банкам, бізнесу і кожному громадянину особисто. За даними Національного банку, за минулий рік понад половину доходів, а саме п'ятдесят вісім відсотків населення, отримала у безготівковій формі. Проте лише вісімнадцять відсотків витрат проводилися безготівково. І це свідчить, що більшість населення, навіть отримуючи доходи на платіжну картку, звикла знімати їх готівкою в банкоматі. Тому наша амбітна мета – це знизити об'єм готівки в обігу з чотирнадцяти і трьох відсотків у дві тисячі п'ятнадцятому році до дев'яти і п'яти до В В П у дві тисячі двадцятому році. Першочередними напрямками для впровадження кешлес є повсякденні операції. Це оплата транспорту, комунальних послуг, переведення всіх державних виплат, насамперед пенсії, стипендію в безготівкову форму. Варто зазначити, що до сьогодні не було єдиної державної програми щодо впровадження безготівкових розрахунків в Україні. Розвиток Cashless Economy відбувався завдяки зусиллям міжнародних платіжних систем та банків. І варто визначити, що навіть без державної підтримки ви, шановні колеги, зробили надзвичайно багато. Так, якщо у дві тисячі одинадцятому році частка безготівкових платежів з використанням карток в Україні становила вісім відсотків, то за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року вона сягла тридцяти одного відсотка. Тепер ми об'єднаємо зусилля всіх державних органів та учасників ринку і зробимо прорив в нашому спільному проєкті розвитку безготівкових платежів.